Всім самий величезний привіт! Наша улюблена промгрупа в магазині АТБ запрошує до перегляду. Вмощуйтесь позручніше. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Ось такий лоточок для розсади на 24 ємності. Так, лоток 100 гривень. Там ще кришка йде? Ага, там ще якась кришка йде. Добре. Так, ключ з насадками 100 гривень. За 199 гривень можна придбати ось такий поводок рулетка на 5 метрів. І кольори можна обрати до вашого пухнастика, підібрати по кольору. Так, на розсаду ось такі трішки менші ємності. Скільки тут вони йдуть? На 12 секцій. Ціна лоток 50 гривень. Кошик канцелярський. А де він є? Не бачу кошика канцелярського. Ну, добре. Так, відро, але без ручки. На 8 літрів. А, це оцей чи що? Не зрозумів я. Так, кошик канцелярський. Це він 300 гривень? Чу. Ну, добре. Зате бірюзовий. Я в шоці від ціни на кошик, чесно вам скажу, на це відро. Так, клей монтажний, акриловий, скажена липучка вагою 200 грамів 60 гривень. Горщики для розсади в упаковці 20 штук, 32 гривні. Дивіться, яку гарну привезли пряжу з люрексовою ниткою. Ціна 80 гривень. А ось тут ще така цікавіша пряжа. Ціна за цю пряжу 70 гривень. Набори ємностей для сипучих. І, до речі, мені потрібно також. Я, мабуть, візьму, тому що в мене не вистачає трішки. Вони йдуть з кришкою на літр 360. І дивіться, є з червоними, синіми кришками. Ціна за цей набір з трьох штук 66,90. Розглядаємо далі товари АТБ на матрацник. На гумці розмір 1,60 м на 2.
399 гривень. Ковдра О, яка вона класна на дотик. Напіввовняна. 1,50 м на 2. Друзі, вона така м'яка-м'яка. Здається, така ніби, знаєте, на вигляд дуже плотний матеріал. Хороша, мені сподобалось. Так, і склад у нас тут. Склад вовна 30%, бавовна 30% і 40% ПЕ. Поліестер. Так, два види у смужку та у клітинку. Ціна 279 гривень. Так, ну от я знайшов простирадло на резинці, 100% котон. Як я і говорив, да, Узбекистан. До речі, пишіть, чи хороша якість оцього простирадла на резинці. Є в різних кольорах. Можна підібрати будь-який колір, такий, який вам до смаку. Ціна 339 гривень. Так, з'явились нові капці домашні, ось такі чоловічі, прошиті дратвою в двох кольорах, ось такі в синьому і ось такі темно-темно-сині. 199 гривень. Ну, я хотів подивитися ці смайли, капці жіночі 179 гривень. <laughs> Цікаві. До речі, мені здається, що можна навіть... А, розміри маленькі, я зрозумів. Так, ось такі кошики з'явились, до речі, непогані. Можна його підвісити, невеличкі. І йдуть в різних кольорах вони. 55 гривень. Ось такі кошики з ручками. Також кольори в асортименті. 46 гривень. Шкарпетки чоловічі махрові. В упаковці йдуть дві пари, чорні, сірі, темно-сині. 55 гривень за дві пари. До речі, гарно придумали. Ось така поличка на кухню. Дуже гарно, всередину в шухляду. На ніжках вона йде. Тут 4 ніжки. От як на малюнку намальовано, досить оригінально придумали. Точніше, не оригінально, а місце, я думаю, зекономить. І також така самісінька, теж на ніжках, тільки кутова. Ціна полиці 55 гривень. Ось такий тримач для штор в золоті та в сріблі з магнітом.
Так, з'явилися ось такі цікаві мильниці, де мило буде стікати. Водичка, точніше, буде стікати, мильниця не буде, мило не буде у воді постійно. Зараз подивимось. Мильниця зі зливом 43 гривні. Ароматичні саше знов з'явились в АТБ з різними ароматами. Ароматичне саше 15 гривень. Тут 6 різних ароматів. Аромат троянди, жасмин, океан, фіалка, ваніль та лаванда. Заколка краби. Олівці для губ та очей ідуть вже зі стругалкою, з щинкою.
Так, це у мене вже є. Так, рушник таке вже є. Набір.
25 гривень. Пилочки для нігтів в упаковці 3 штуки. Так, ось такий з'явився скраб для тіла натуральний, кава та сіль, малина та цукор. Упаковка йде 200 грамів. До речі, наш виробник. Ціна 104 гривні. Якщо я не помиляюсь, може я помиляюсь, в журналі, здається, був дешевший, ми з вами оглядали. Так, крем-фарба, фітолінія, кольори в асортименті, 37 гривень. Ой, мені таку потрібно <laughs> щітку з ручкою бірюзову. Дивіться, дуже хороша. Спинку почухати, да? Ручка довга. Шнурочок, щоб повісити. Хороша штука. І ціна 57 гривень. Хороша ціна на оці мочалки. Так, це у нас килимки проти ковзання, розмір 2 на 45, і кольори можна вибрати, дивіться, різні. Різні, різні, різні. Горошок, рожевий. Килимок проти ковзання 55 гривень. Тут я знайшов ще для дівчат ось такий набір штампів для нігтів. І тут же штампи показано, чи що, я в цьому, звісно, не розуміюся.
Так, з'явилися ось такі рушники-підкладки для посуду. Однокольорові, однотонні. І є ще кольорові. Ось такий колір. Ось такий. І дивіться, які гарні апельсини та лимони. Ціна 45,90. Ці серветки завжди часто в АТБ, своя лінія 10 штук в упаковці. 40 гривень. Дивіться, які гарні рушники з'явились. Хочу сказати, що вони йдуть як кажуть, вафельний, да? Вафельний рушник. В такому, можна сказати, навіть українському стилі. Так, ось такий є. Ось такий орнамент. Ну і звичайний такий, це вже сучасний. Рушник 35 на 60, 30 гривень. Набір серветок з мікрофібри. Веселка в упаковці 7 штучок, розмір 30 на 30. 80 гривень. Кружки емальовані, на цілий літр ідуть, з ручкою. У нас тут з'явились каструльки в АТБ, ось такі невеличкі, з кришкою. На скільки? На літр 500, на 1,5 літри. І є маленькі ось такі, теж з кришкою, на літр. Так, ні, також 1,5 літр, да, також 1,5 літр. 329. Для випікання деко на літр 400 із жароміцного скла. 199 гривень. Десертна тарілка. Хвиля. Так, ціна її 40 гривень. Ось такий салатник невеличкий, можна навіть використовувати для перших супів та борщів. 49 гривень. Моя бабця казала тазік. Ось такий тазік зі знижкою. А ні, не зі знижкою. 119 гривень. Є ось така полуниця. Дивіться, які гарні маки. Набір контейнерів.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, набір з 5 штук з кришкою. Ідуть в різних кольорах. Ну, як кришки йдуть різні кольори. Ось така біла і ось така ніжно-рожева. Пудрова. Ще сіра є. Так, ну ці штучки ми з вами дивилися, да, в журналі. Це йде такі от мисочки з кришками. Ромашка, чи як вона там називається. В наборі 3 штуки, кожна з кришкою. Набір салатників ромашка з кришкою на 600 грамів, 3 штуки, 70 гривень. Дивіться, з'явились нові склянки з подвійними стінками, 250 грамів. Цікава форма. І ось такі вже були на 350 грамів з подвійними стінками. Так, консервний ключ. Відкривати консерви. Метал. Так, 159 гривень. І тут ще йде часничниця. Але багато писали, що не вичавлює добре часник. Білизна для дівчат. Ой, дивіться, які класні <laughs> звірята. Так, на ці картини я хотів подивитися. Дивіться, як цікаво. Полотно вже готове, просто вішайте. Не треба розмальовувати. Ось такі квіти. А це в дитячу кімнату слоненятко. Я думав, що це Львів оперний. Дитяча.
Для виробництва соку вміст вітамінів саме зараз за дуже привабливою ціною.
Ой, машина хлопців в кімнату. Клас. Мінімалізм. Пупс дитячий. Годувати можна, да? Там же ж є сося. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Сподіваюся, у вас все гаразд і до зустрічі. Я вже біжу знімати наступне відео.